Географічне пізнання Землі. Уявлення про Землю у стародавньому світі. Одним з найголовніших питань, яке турбувало вчених стародавніх часів, якої форми наша планета? Тривалий час люди були впевнені, що Земля плоска. Про силу земного тяжіння в давні часи не було відомо, тому гадали, що коли б наша планета була круглою, то мешканці іншого її боку попадали б з неї. Проте у різних народів уявлення про форму Землі були неоднакові. Народи Давнього Сходу залишили по собі письмові джерела, в яких погляди на Землю ґрунтувалися на міфах та легендах. Наприклад, у давньому Єгипті ще задовго до початку нашої ери Землю вважали богинею. Над нею живе богиня неба, яка тримає на собі небозвід, по якому плаває корабель бога сонця, що вказує шлях небесному світилу зі сходу на захід. Жителі давнього Вавилону уявляли землю у формі гори, на західному схилі якої вони живуть. Гора оточена морем, на яке, як перевернута чаша, спирається тверде небо, де як і на землі є суша, вода, повітря. По небу рухаються сонце, місяць, п'ять планет. Під землею знаходиться безодня, в яку вночі опускається сонце, проходить через неї, щоб вранці на сході знов почати свій шлях по небу. У давній Індії на початку нашої ери уявляли землю у вигляді випуклого диску, який лежить на спинах чотирьох слонів. Вони стоять на спині величезної черепахи, а та, в свою чергу, стоїть або на змії, або просто плаває у великому морі океані. Найвищих наукових досягнень у часи стародавнього світу досягли у Древній Греції, але й там не зразу прийшли до правильних висновків про форму нашої планети. Спочатку вважали, що Земля – це випуклий диск, який обтікає з усіх боків велика річка океан. Над землею небо, яким щодня рухається сонце, піднімаючись з вод океану вранці на сході і занурюючись у воду ввечері на заході. А перші припущення про кулястість Землі зробив давньогрецький вчений Піфагор. Свої погляди він обґрунтував доказами. Найпростіші докази кулястості Землі. По-перше, поступова поява об'єктів, що наближаються, та поступове їх зникнення при віддаленні. По-друге, очевидна випуклість земної поверхні та розширення горизонту при підйомі вгору. І по-третє, форма неповного місяця – це кругла тінь Землі на ньому.
Перші географічні карти. У стародавньому світі люди для орієнтування намагалися зобразити територію, на якій вони жили. Так виникли перші карти. На папері перші справжні географічні карти створили давньогрецькі вчені Ератосфен та Птолемей. Карти мали багато недоліків, на них суходіл займав більше площі, ніж океан. На карті Птоломея вперше з'явилася градусна сітка з паралелей і меридіанів. За цими лініями були запропоновані методи визначення розташування точок на земній поверхні. Таким чином, першим створив географічну карту грек Ератосфен, а Клавдій Птоломей вперше наніс на географічну карту градусну сітку. На цьому наше заняття закінчено. Далі буде.